В Україні коїться дуже багато речей, які ще нам десятиліттями потрібно буде розбирати після цього зеленого сифілізу при владі, починаючи з операції Вагнера, яка була злита Єрмаком та Зеленським, досі не розслідувана та не покарані, розмінуванням Херсону та Чонгару, здачею інших областей, закінчуючи тим, що на території України під час війни розукомплектовується техніка по дорозі від Польщі до фронту в супроводі Міністерства оборони України, тобто джавеліни приходять без комп'ютерів та інше. Всередині країни діє велика шпигунська контора, яку очолює Єрмак. Сформований у владних структурах чіткий вертикальний комплекс дій людей, організацій, які працюють на нашого ворога. Тому якимсь чином дивуватися, що взривають наших воїнів, взриваються склади, якимось чином жучки ФСБшні попадають в гуманітарку, в те, що нам доставляють, я вже нічому не дивуюсь, тому що під час війни країною керує Єрмак, Татаров, Подоляк та інші ФСБшники штатні. Ще рік тому першим замом С Б У був штатний ФСБшник. Тобто Зеленський затвердив на посаду першого зама Баканова штатного ФСБшника. Чим займається сам Баканов, то дуже велика таємниця, яку нам потрібно буде розгадати. Тому влада працює проти народу України, і наші партнери прямо кажуть, що влада Зеленського нічим не відрізняється від Путіна. Той вбиває кулями, терористами, бомбами, а ці вбивають корупцію, колаборацію та працею на ворога. Тому, ну, я не дивуюся. Треба, е, щоб частина країни займалася боротьбою з Путіним, і цим зараз займається В С У та інші сили оборони України. А друга частина країни не сиділа по хаткам, а займалася владою, контролем влади. Е, ми вправі вимагати звільнення тих, кого врахуємо колаборантами. А тут навіть нема сумнівів, що Єрмак ФСБшник та організував цей п'ятий відділ Ф С Б в Офісі президента. Веде дуже вдалий проєкт «Корупція», який дискредитує Україну на рівні наших партнерів, які не хочуть давати в корумповану країну допомогу, та позбавляє бажання українців до захисту, тому що ніхто не хоче йти захищати корумповану владу, яка вивезла своїх дітей і нічого іншого, крім грабувати країни, не займається. Тому це все попереду, будемо розплутувати ті клубки.
І те, про що ви кажете, то ж не єдиний випадок, коли зливають наші позиції, шикування в Запорізькій області, куди прилетіло. І потім терористи публікували відео контроль свій над цим, цими подіями. То вони заздалегідь знали, що так буде. Тому що знайти сто, там, двісті вишуканих людей, якщо ти не знаєш, де вони будуть, в, взагалі неможливо. Тому до влади стільки питань. Та точніше вже нема ніяких питань. Ми розуміємо, що вони працюють на Ф С Б, вони працюють на ворога, і в рамках оманських домовленостей вони повинні були злити нашу країну під Путіна. Без е, нічого, і Зеленський то і не втік, що він мав підписати капітуляцію. Йому було гарантовано безпекові заходи, е, і про це казав е, один із політиків Ізраїля, що були домовленості, що Зеленський не постраждає. Ну, по-перше, тому що він мав підписати капітуляцію України, ну, а по-друге, тому що е, передати владу. Все. Тому ще таких подій буде тисячі. Поки зелений сіфіліс при владі повним складом, ми взагалі не повинні дивуватися, що щось кудись прилітає, десь зливаються національні інтереси чи там крадеться гуманітарка. Це все системна робота цієї зеленої, блядь, біомаси на ворога. А законодавство, яке вони приймають суспільно з О П З Ж під час війни, у нас сидить офіційні представники Єдиної Росії в Україні, тобто філія партії Єдина Росія України, О П З Ж, да приймає українам, українцям та Україні закони під час війни. То вас не засмучує? Ну, взагалі-то багато про що можна побалакати. Так, влада вбиває Україну і українців виключно для того, щоб як можна скоріше здати Україну Путіну та втікти з тими награбованими грошима, тому що нема країни, нема до них претензій. А якщо Україна вистоїть та збережеться, цих підарів ще тридцять років будуть спецслужби вже вільної України від цього путінського, блядь, зеленого сіфілізу відлавлювати та доставляти в Україну для суда. Тому воїнів жалко. Ну, ми знаємо і розуміємо, що то системна робота влади на ворога. І вона, повірте мені, набагато більше, ніж загибель тих ста вісімдесяти відпускників. Хай Бог їх прийме до себе та збереже вже їхні душі. А ті підари, звісно, будуть відповідати. І в мене вже давно є чітке враження, що Зеленський буде сидіти в Гаазі в місті з Путіним на одній лавці, як звинувачені люди в агресії проти України та злиття інтересів суверенної країни Україна.